Доброго дня поближче всім. Трошки розкажу вам за продукцію, тому що ми просили, щоб приїхало як можна більше лікарів. Для чого? А для того, що хто на передовій? Лікарі. Лікарі спілкуються з людьми, і лікарі призначають. А щоб призначати, треба знати схему. Що, як, де і, і тому подібне. Є вже приємна новина. В п'ятницю, точніше в четвер минулий, я закінчив призначення. Ми прекрасно розуміємо, це той інструмент, з яким ви працюєте. Тому що прийти до людини і показати пляшечку, ну, і розказувати – це одне, а коли показуєш конкретні схеми при певних хворобах, це зовсім інше. Це перша частина, а друга буде трошки пізніше, бо в другій будуть якраз от схеми застосування продукції при новоутвореннях. Там підходи трошки інші і тому подібне. Коли вам хтось розказує, що треба закисляти організм, знаєте ви, да? Не вірте. Не можна закисляти організм. Коли, коли вам хтось розказує, що залужувати організм, защелачувати, не вірте. Не можна защелачувати організм. Ви запитаєте, а що робити? Хто, може, із старших пам'ятають, був Караваєв. Він казав, треба защелачувати організм. На сьогодні Борис Васильович каже, можна, треба закисляти організм. А Олексій Григорович каже, не можна закисляти, не можна залужувати. І ще тисячі вчених у світі кажуть, не можна. Якщо в організмі баланс і занадто багато чоловічих гормонів, андрогенів, і організм закислений, і ми його будемо продовжувати закисляти, що буде?
Ну, погано буде. Якщо багато жіночих гормонів і організм защелачений, а ми будемо додавати і далі його защелачувати, що буде? Неприємності. Завжди треба дивитися на людину, в яку сторону гормональний баланс, в яку сторону у неї організм закислений чи залужений, і тоді вже давати або закислювати його, або залужувати. Отже, що ми робимо? Нормалізуємо. Якщо підвищена кислотність, ми знижуємо, якщо знижена, ми підвищуємо. Скільки плутанини журналісти сюди нанесли непрофесійної, і люди думають, що це так. Організм не можна не закислити, не залужити. В принципі, його неможливо. Кров у нас яка? Лужна. Ну, слабо лужна. Так? А лімфа слабокисла. Але ж лімфа безпосередньо впадає в кровоток і ніяких конфліктів не виникає. В шлунку висока концентрація кислот, а вже в дванадцятипалій надзвичайно висока концентрація лугів щелочів. Настільки ферменти підшлункової сильні, що роз'їдають залізо і мідь навіть. Але ж от два сантиметри, три сантиметри привратник. Тут кислота, там луг. Якщо кислота попаде туди, буде вибух. Мало не буде. Дивитись на фізіологію треба. Якщо людина випила лимонну кислоту, що кров робить? Виявляється, не закисляється, а навпаки защелачується. Хоча людина випила лимонну кислоту. А якщо оцтову кислоту, щелочність крові трошки зменшується. Хоча й то, і то кислота. Якщо подивитися, в яку сторону організм, чи залужений, чи закислений, то навіть хвороби будуть або такі, або такі. Є тисячі способів узнати, залужений чи ні організм. Я вам скажу самий-самий елементарний, самий простий. Так, можна і лакмусовий папірець брати. Можна дивитись, права сторона хвороби чи ліва. І є який язик, яке обличчя, який закреп чи навпаки розлади, ну і так далі. Але самий простий, от віко закатили і подивилися, Зсередини на віка. Якщо дуже червоне, не закислено. Якщо білий, залужено. Ніжно-рожевий. Баланс. Коли ми створювали препарати, ми враховували ці моменти, і тому бальзами не залужують і не закислюють. Оте, що ми називали раніше бальзамами. Але ж сьогодні бальзамів немає. Сьогодні є вже, ну ви знаєте, от функціональні продукти. Дві-три краплі на стакан води. Хіба буде кислотність? Не буде. Але працює сам розчин. Десятки-десятки трав. Так? Якщо підвищена кислотність, вона буде знижуватись, навіть в шлунку. Якщо знижена, вона буде підвищуватись. Тому що будь-який препарат повинен володіти ще нульовою дією. Це такий термін є. Якщо чогось багато, знижувати, якщо чогось мало, під, підсилювати. Крім того, що є криниця здоров'я, те, що ми рекомендуємо всім, бо сімдесят відсотків хвороб – це паразити. <clears throat> Криниця здоров'я в першу чергу направлена, ну, майже на всі види паразитів. Майже на всі. Їй допомагає червоні креси. Ну, вони йдуть в комплексі, це фіточай. Срібний. Те, що ми казали, більше чоловікам, а золотий більше жінкам. Я в деталі не буду розказувати, бо нам не вистачить до завтра, при яких хворобах все це. Але маленький нюанс. Коли були бальзами, то срібний працював при алкоголі. Так? А сьогодні працює золотий. Так от, золотий, він не розщеплює етиловий спирт, він стимулює виробництво в організмі ферменту алкоголь-дегідрогеназа. І вже цей фермент розщеплює етиловий спирт.
Якщо у чоловіка камені в нирках, то золотий. Якщо у жінки, то срібний. Ну, так вони працюють навскоси, як кажуть. Навпаки, так. Срібний більше для чоловіків, але камені в нирках золотий. А золотий більше жіночий, але камені в нирках срібний. Платиновий. Коли мене запитують, Олексій Ігорович, а як він дає бадьорість? У такій малій концентрації. Ну, завдяки чому? Так, люди п'ють, стають бадьорі, стають активні і так далі, і так далі. Виявляється, він не робить бадьорість, він не робить активність. Він відновлює проникність мембран в клітині. І клітина починає працювати так, як вона повинна працювати. Ми просто забули, як клітина повинна працювати і як наш організм повинен себе почувати в нормі. Ми їмо те, що їжею не назвеш, п'ємо те, що водою не назвеш. П'ємо всякі редбули і так далі, але ж вони працюють як? Весь резерв витягують, і потім людина знову втомлена, ще більше. Стимулятори, вони забирають резерви. Тут трошки по-іншому. Іде відновлення клітинних мембран, і завдяки цьому ми починаємо себе бадьорими. Діамантовий. Коли його розробляли, два напрямки було. Це легені, до туберкульозу включно, відкритих форм, і камені в жовчному, ну, в печінці і в жовчному. Але дуже часто ми не можемо все врахувати, і в нього виявився дуже такий сильний побічний ефект. Ефект, що відбувається? Потенція, лібідо. Але на відміну від Віагри, де вперед витримають судини чи ні, то не має значення. Тут іде очищення, відновлення капілярів, сечостатевої системи, районів малого тазу, як чоловіків, так і жінок. І тому з'являється потенція. І я рекомендую, якщо вже почали в сім'ї пити, то пийте вдвох, щоб потім вночі не вийшло всяких неприємностей. І вік тут ні до чого. Так, так. Вічна сила.
Це екстракти природних речовин на оліях і плюс олія. Дуже-дуже багато концентратів. Коли мене запитують, а як же два роки і олія не пригоркне? Якщо ви відкриєте, два роки вона стояти не буде. Зрозуміло, так? То за місяць, мабуть, треба використати. Ну, от налийте в блюдце олії будь-якої. Вона почне окислятися і так далі. Але налийте молочну флягу. Вже буде рік. А якщо під саму кришку налийте, закрийте, два роки буде. От той кисень, який там зверху трошки є, він використався на окислення, а далі вона не окисляється. Але ви відкрили нова порція кисню і починає окислятися. Тому стоїть два роки. Ложечку від двох до шести разів на день. Ну, чим важча, ну, ситуація, тим частіше. І всі препарати розраховано так, що дозування одне, ну, от дві-три краплі, я кажу. А чим важча ситуація, то кількість разів більша. Хоча, якщо людина вже, наприклад, дегельмінтизацію пройшла і не один раз, то дехто й по десять, по двадцять крапель криниці здоров'я п'є, і хоч би що. У нас є такі екземпляри з пляшечки п'ють, і також нічого. Якщо немає нічого, то що? То воно й нічого. Але коли людина з вулиці приходить, отут будьте обережні. Бо з людини може полізти таке, що ні в одному жахливчику ви не побачите. Тому тут дозування треба дотримуватись. Вічна сила, в першу чергу, направлена на новоутворення. Але ж ви знаєте, слово «рак» означає величезну кількість хвороб, які мають спільну назву рак. І, відповідно, підходи повинні бути різні. Якщо рак матки, то це означає тільки одне – вірус папіломи людини шістнадцятий-вісімнадцятий тип. Із сотні е, видів папіломи вірусу тридцять можуть в людини жити. Але кожен чітко свою локалізацію. От шістнадцять-вісімнадцять – це рак матки. І, відповідно, вже по-іншому підхід буде, ніж це ехінокок печінці, який також часто сприймають за рак. Зрозуміло, так? Да? Ну, це окрема тема. Онкологія, ми її не будемо так глибоко зачіпати, хоча вона дуже-дуже така болюча для багатьох людей.
Сьогодні в нас вже є чиста сила. Так? Чиста сила. Це була вічна сила, а тепер чиста сила. Коли ми її розробляли, то в першу чергу опіки – це зовнішнє. Опіки, рани, ну, нагноєння і так далі, і так далі. І стрії, розтяжки. Опіки заживають без келоїдних рубців. От чиста сила. Відкрили, зламали цей фіксатор, ну і користуватись. дев'яносто грам тут. І інструкція. Але наш народ геніальний, я ще раз скажу. І замість того, або якщо не можуть у себе знайти рану, або там келоїдні рубці, або розтяжки, вони починають робити маски косметичні. Е, зробили, сказали, що такого ефекту ні від одного скрабу не отримували. Єдине, що він трошки сухуватий виникає, тому коли наносите, то отой плівка замотує. Тільки не забувайте ж прорізі робити. Для рота, там, для носа, для очей. Е, побули там скільки, дівчата? п'ятнадцять-двадцять хвилин, да? Потім змили. А якщо ви після цього нанесете, походіть трошки спочатку, е, як там, гаряча маска, да, ефект і ще якийсь ефект. Е, ну, я не косметолог, то є косметологи, краще знають. Два рази на тиждень, бо кожен день теж забагато. І краще робити під вечір, бо обличчя червоне, але на ранок шкіра шовковиста, цяточок немає, пластовиння немає, ну і так далі, і так далі. І верхній шар той мертві клітини відійшов. Ну і паралельно це і зморшки, ну, омолодження і так далі. Дочекалися ви нарешті. Детоксикація. Детоксикація. Також олія. Детоксикація, ви вже самі здогадуєтесь, це відновлення клітин печінки, очищення печінки і всього організму від шлаків, токсинів, отрут, продуктів розпаду, мертвих клітин, ну і так далі, і так далі. Рекомендується практично при, при всіх препаратах. Бо коли йде, ну, реакція сильна, то печінка не встигає виводити, ну, треба допомогти печінці і відновити ті клітини, які вбиті нашою їжею і водою. Ну і плюс всякими токсичними речовинами і тому подібне. Дорослим одна чайна ложечка, тут чайна ложечка. Ну, також два рази на день. Плюс дев'ять фіточаїв у нас є. Ну, два класичних червоні креси, дегельмінтик, на щитоподібну залозу, нормалізація позитивна, так, фіброми, таємниця Холмщини, антиліпідний, трошки сильніше, ніж антиліпідний тяньши, це я вам гарантую. Крово-лімфоочисний і судинозаживлюючий. Це його основне. Плюс рекомендується разом із золотим при гепатитах. Зелене диво. Ну, в першу чергу, вітамінний, протидія радіаційному ураженню, активізує ферменти, які приймають участь у синтезі вітамінів. Це при перевтомах, от, студентам, учням, спортсменам і просто людині, яка, ну, перевтомлена. В першу чергу таким. Ну, для схуднення, що тут розказувати? Дренаж організму, нормалізація білково-вуглеводного обміну, завдяки цьому ефект схуднення, мікозні пошкодження, як зовнішніх, так і внутрішніх, і цитомегаловірус. Рухливе життя.
Суглоби. Сьогодні дуже багато людей мають проблеми з суглобами. Коли ви почнете пити, буде загострення обов'язково. І це добре. Пояснюю чому. От якщо взяли два шматочка цукру, і вони вже притерлись і гладенькі, і ми їх взяли в чай, вони стають такі, такі. І вже починають шкрябати. Розчинення солів починається в суглобах і з'являється неприємне відчуття. Але терпіти, ну, бо процес виведення почався. Чай чиста хвиля, як хвиля проходить по тонкому кишечнику і очищає його. Тому, коли ми дегельмінтизація, що треба? Допомогти організму вивести те все. Коли детоксикація, ну, іде очистка печінки і так далі, допомогти евакуювати все те. Зрозуміло, да? Через кишковик. Е, здавалось би, сам по собі він е, ну, не має такого от оздоровчого широкого спектру, але як допоміжний засіб ну, дуже корисний при величезній кількості хвороб. Допомагає евакуації. Чисті судини. Очищення організму від жирів, вапно відкладення, судини, запобігає інсульту, склерозу, гіпертонії. Із тих, що зареєстровані, з дев'яти, ще весняний спокій, виведення бактеріальних токсинів, детоксикація щитоподібної залози, при алергії дуже корисний, бо детоксикація цих алергенів відбувається. Противірусна дія дуже потужна. І при запаленнях гіпоталамусу, щитоподібної залози, яєчників, ну, чоловічих репродуктивних органів. І ще з тих, що зареєстровані, скарби Забужжя. Фіточай. Дев'ятий. Скарби Забужжя. Детоксикація печінки, виведення ендотоксинів, З міжклітинної рідини при пухлинах, при втомі, екземі, виразка шлунку, вірус гепатиту С, ну, протей, сальмонелла, трихомонадні пілі. Що іще? Тут зібралися ми всі однодумці. І от я вас прошу, якщо ви будете казати людині, оце тобі допоможе, а самі будете думати, скільки ви на цьому заробите, людина не купить і вона не ваша. Тому що ніхто не хоче, щоб на ньому заробляли. А підсвідомо всі все вловлюють. А коли ви будете розказувати те, що є, і як це людині допоможе, от тоді ви на цьому заробите. Так, це вже як наслідок. Е, в першу чергу результат. Практичний результат. Якщо препарат не дає практичного результату, то для чого його випускати? І для чого людям вішати локшину? Це стан людини, от коли людина от тут багата, з нею дуже легко мати справи, з нею можна завжди домовитися, вона бачить перспективу. Тому я хочу, щоб усі ви були заможними, багатими. Багата людина – це людина, якій вистачає. Так от, щоб вам вистачало. Дякую.